Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер дещо нестандартно, а саме ситуації на полі бою. Тому що сьогодні після обіду з'явилося повідомлення від нашої влади про те, що Збройні сили України відбили спробу прориву росіян в Куп'янськ. Це важливо тому, що деякий час тому окупанти досягли, на жаль, певних тактичних успіхів і біля Куп'янська, і це стосується того, що вони створили навіть певні плацдарми, форсувавши річку Оскол, зайшли навіть в сам Куп'янськ. Але завдяки професіоналізму нашого військового командування, наших воїнів-героїв вдалося знищити ці плацдарми на річці Оскол, а також вибити окупантів самого Куп'янська. Щодо цього і цієї новини, то це вказує на те, що російське командування окупаційне, воно біснується, що вони сьогодні знову намагалися прорватися в сам Куп'янськ, кинули бронетехніку, знову ці м'ясні штурми, але Збройні сили України відбили цю атаку. Самі росіяни, вони щодо ситуації взагалом на Харківщині, щодо їх атак на Куп'янськ, вони дуже так обурюються, звинувачують своє військове командування в помилках. І сьогодні, зокрема, деякі так звані воєнкори пишуть наступне, що плацдарми, які вдалося створити на другому березі річки Оскол, вже припинили своє існування. І з якою ціллю, навіщо потрібно було робити цей наскок на Куп'янськ і форсувати річку Оскол, взагалі не зрозуміло. 3 роки так зване СВО показали, що війна без нормальних резервів, вона приречена на провал. Ну не виходить воювати малими групами. Крім Курахово, війна зі стратегічної точки зору зараз носить імітаційний характер. Таке враження, що мудрий політик, мається на увазі Путін, що він вже видохся і що просто тягне час до приходу бульдозера американської політики в Білий дім. Орешник з цієї ж серії російський воєнкор пише, що багато дуже пустих таких різних розмов, а на виході дослівно пук. І добре, що окупантів нічого не вийшло на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Добре, що вони отримали по зубах, і навіть цей сьогоднішній так званий наскок, він обернувся провалом. І російські воєнкори, вони звертають увагу на те, що у них вичерпуються резерви. Так, у них є певні підготовлені частини, у них є десантники, є підготовлені підрозділи, вони можуть здійснювати деякі операції, деякі, на жаль, успішно, мати якісь певні тактичні успіхи, а потім ЗСУ дають відсіч і їх вибивають. І щодо ситуації з набором росіян до лав окупаційної армії, сьогодні є така неприємна новина для Кремля, адже російські ЗМІ, зокрема видання «Московський час», повідомляють, що російська армія зіткнулася з різким скороченням вербування контрактників на війну.
Зазначається, що в другому кварталі цього року до лав окупаційної армії набирали в середньому в день близько 1020 осіб, а вже в третьому кварталі лише близько 700 осіб. Все, 700 осіб в день. Питання щодо четвертого кварталу, тому що ще немає даних, але навряд чи більше, ніж 700. Якщо ми подивимося на втрати окупантів, то взагалі останні декілька тижнів вони втрачають понад 1500 осіб щоденно. Наприклад, вчора вони втратили майже 1700 осіб, а за минулий місяць там взагалі 45 тисяч, якщо не помиляюся, рекордні втрати. І ці втрати значно вищі, як мінімум в два рази вищі, чим вони залучають росіян до окупаційної армії. Це, безумовно, добра новина, але є, звісно, проблема в тому, що вони вже набрали сотні тисяч росіян і потрібно ще багато часу, щоб їх вибивати. Щодо ситуації на полі бою, то згідно повідомлень від Генштабу, складна ситуація найскладніша на Покровському та Курахівському напрямку, де тривають важкі бої, а також на Курщині, де за минулу добу відбили 12 атак. Згідно повідомлень від Американського інституту вивчення війни, у нас є певні успіхи у ЗСУ під Куп'янськом, а також в Курській області. Ну, окупанти, відповідно, тиснуть в основному на донецьких напрямках. І зараз найважча ситуація на Курахівському напрямку. Щодо заяв зі США, гучних заяв і добрих новин. Сьогодні держсекретар США Блінкен зробив дві заяви. Перша заява – це те, що незабаром Україна отримає 50 мільярдів доларів заморожених російських активів. І ця новина вкрай добра, тому що скільки вже можна було тягнути. Починаючи з червня, коли було прийнято рішення Великою Сімкою, що Україна отримає 50 мільярдів доларів заморожених російських активів, нехай це буде оформлено у вигляді кредиту, який буде гасити Європейський Союз, неважливо. Але потім якісь вимоги до України, потім щось Байден передумав, потім вето Угорщини, там ціла історія, можна було серіал знімати. Але вже десь в жовтні було повідомлення від Білого дому, що Україна отримає ці кошти, і ось уже грудень, а так і коштів ми не побачили. Але Блінкен сказав, що до кінця каденції Байдена Україна отримає ці кошти. І зважаючи на цю заяву, я вважаю, що вірити варто, хоча б тому, що сьогодні Україна, наш уряд підписала меморандум з Європейським Союзом щодо виділення частини цих коштів від ЄС. А це значить, що все домовлено і Україна отримує кошти. І таким чином ми підсилюємо свою позицію на майбутніх перемовинах. Адже у нас будуть кошти, як мінімум, на наступний рік, а то й на 2-3 роки вперед. Це важливо, щоб ми могли говорити з позиції сили, з позиції впевненості в завтрашньому дні.
Друга заява від Блінкена – це повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки планують передати Україні допомогу на всю суму в 61 мільярдів доларів до кінця терміну Байдена. Блінкен запевнив і Україну, і НАТО, що Байден готовий повністю використати всю цю суму до центу. Чесно кажучи, є певні сумніви, не те, що у мене особисто, є певні сумніви у американських експертів. Нещодавно були навіть статті, були заяви, аналітика, що Байден начебто не встигне, але майже щотижня ми чуємо заяви з Білого дому, з адміністрації президента США Байдена, що все встигнуть. І от сьогодні, 4 грудня, Блінкен каже, що США планують все передати. І це також зараз для нас важливо, тому що цієї зброї нам вистачить ще на багато місяців. Але при цьому Блінкен зазначив, що Україна має схвалити важкі рішення щодо мобілізації. В Україні потрібно буде ухвалити складні рішення щодо подальшої мобілізації громадян для відбиття російської агресії. Ці заходи є необхідними. Адміністрація Білого дому США загалом останніми навіть не тижнями, а місяцями вони закликають Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років, щоб було більше у нас в армії військовослужбовців, що нам потрібно підвищити чисельність Збройних сил України і загалом Сил оборони України. Є у них певні розрахунки, зокрема, вони посилаються на те, що зараз розрив вогневій міці української армії та окупаційної армії, він значно скоротився. Окупанти в два рази переважають за кількістю артилерійських пострілів щоденно, але він скоротився в рази, і тим не менш ситуацію Україна не може стабілізувати на Донецькому напрямку. І у США вважають, що Україна недостатньо має велику армію для того, щоб зупиняти ці м'ясні навали. Не лише м'ясні, а механізовано м'ясні ці штурми. Стосовно цього, я хочу сказати прямо, що питання мобілізації в Україні, що воно активно піднімалося ще у 2023 році. Наприклад, у липні було повідомлення в німецьких ЗМІ про те, що начебто країни Заходу схиляють Україну до того, щоб Україна мобілізувала 3 мільйони чоловіків, що лише так начебто можна перемогти. Також питання виділення допомоги від США, воно, хоч і не прямо, але було пов'язане саме з тим, щоб Україна посилила мобілізацію. Якщо ми згадаємо події, які були взимку цього року і навесні, одразу після того, як Конгрес виділив великий пакет допомоги Україні, був проголосований закон про мобілізацію. До цього Україна, відповідно, не приймала відповідні рішення, Верховна Рада не голосувала, і цей процес відтягувався. Тому що є певна залежність країн Заходу від того, щоб Україна не програла.
І у України є велика залежність від країн Заходу, насамперед від допомоги від Сполучених Штатів Америки. І якщо країни Заходу кажуть Україні, що давайте більше людей за рахунок людських ресурсів, здобувайте перемогу, то Україна задає логічне питання: а як же Будапештський меморандум? А як же те, що на Заході достатньо зброї, щоб Україна отримала значну вогневу перевагу? Тому це питання складне з різних точок зору, і загалом щодо мобілізації я скажу свою суб'єктивну думку, що я слабо вірю в те, що Зеленський погодиться на зниження мобілізаційного віку до 18 років. Дуже слабо в це вірю, особливо зважаючи на те, що він нещодавно заявляв, що Україна не планує цього робити, і що Україна планує залучати молодь саме через контракти, саме через мотиваційні пакети. І зараз вони відпрацьовуються. Але ж тиск, безумовно, зі Сполучених Штатів Америки щодо мобілізації є. Цікаво, що сьогодні на тлі заяв Блінкена в Україну прибула двопартійна делегація сенаторів США. У Київ прибули представники комітету з асигнувань Сенату. Таким чином приїхала ревізія. Я скажу так, що зараз для нас дні і тижні до інавгурації Трампа історичні. Потрібно максимально посилювати наші позиції, і Україні потрібно робити все для того, щоб вплинути на процес формування пропозицій Трампа і загалом його так званого мирного плану. Як ми знаємо, сьогодні полетіли у США міністр оборони України Умєров, а також керівник Офісу президента України Єрмак. Щодо переговорів з Келлогом, з іншими представниками команди Трампа, так званими трампістами, безумовно, ці перемовини будуть важкими, особливо зважаючи на те, що, як повідомило сьогодні британське агентство Reuters, існує три варіанти мирних плану Трампа, і усі ці три варіанти, вони передбачають відмову України від тимчасово окупованих територій, і в жодному з цих варіантів немає того, щоб Україна вступила в НАТО. Щодо цих так званих мирних планів Трампа чи пропозицій до його мирного плану, я сьогодні зняв окреме відео. Посилання на це відео буде в описі цієї трансляції, а також в першому закріпленому коментарі. А тим часом неприємні новини для Кремля щодо самої цієї московської недоімперії. Сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що нафтові доходи Росії в листопаді впали уже другий місяць поспіль. Загалом вони знизились і нафтові, і газові доходи разом на 17%.
В цей же час є заява від Набіуліної, глави російського центробанку, яка припустила підвищення ключової ставки у грудні. Вона сказала, що, ймовірно, ключова ставка буде підвищена, і проблема в тому, що російський уряд не може впоратися з інфляцією. Сьогодні публікували дані Росстату, профільні ЗМІ пишуть про те, що інфляція на Росії підвищує темпи зростання. І загалом, що ми бачимо? Ми бачимо те, що російський уряд, російський центробанк просто друкує рублі, інфляція шкалить, і за рахунок ключової ставки намагається російський центробанк стримати зростання цієї інфляції, і нічого не виходить. Підвищення ключової ставки б'є по внутрішньому виробництву, і особливо ще зважаючи на те, що бюджет на наступний рік, на 2025, 2026, 2027, він затверджений таким чином, що все на агресію, все на повномасштабне вторгнення проти України, ситуація з російською економікою у наступному році буде точно не дуже добра. І ще одна новина, яка стосується Росії, цієї московської недоімперії. Це повідомлення про те, що у Чечні, у Грозному, дрон атакував казарму спецназу Кадирова. Є, до речі, така ось фотографія, де ми бачимо, що дрон попав чітко в крівлю, в дах цієї казарми. Ця казарма одноповерхова, невідомо які наслідки, тому що Кадиров нічого не визнає. Але ми пам'ятаємо, що коли був попередній удар по Чечні, по інституту не спецназу, а Росгвардії чи чого там, Путіна, до речі, то тоді Кадиров дуже нервував. І він нервував тому, що він розуміє, що він не захищений. Він розуміє, що може прилетіти навіть в той будинок, де він живе. І таким чином, зважаючи навіть на те, що раніше він закликав, що посилили ППО навколо Чечні, зараз Кадирову є про що думати і є підстави для хвилювання. Щодо добрих новин для України, сьогодні є повідомлення від Умєрова, міністра оборони України, про те, що ракета «Паляниця» вийшла у серійне виробництво. Тобто не тільки дрони, а вже полетять ракети «Паляниця». А ракети «Паляниця» – це реактивні дрони, яких значно важче збити, вони значно швидше долітають до цілей і далі буде. Але не тільки «Паляниця», тому що Умєров повідомив, що Україна розширила виробництво ракет «Нептун», а «Паляниця» вийшла в серію. Є щодо цього повідомлення на сайті «Армія Інформ» про українську ракетну програму, що «Нептун» та «Паляниця» стають символами нової оборонної ери. В наступному році Україна планує, згідно заяв Зеленського, виготовити понад 3000 ракет, крилатих ракет та ракет-дронів «Паляниця». І це буде дуже серйозний аргумент для примушення Росії, Путіна до миру. Це буде, поза всякими сумнівами, демонстрація нашої сили і спроможності. І, звісно, успіхів нашої ракетної програми.
Ще щодо добрих новин, це повідомлення про наші реформи. До речі, ця новина мене дещо не те що здивувала, а вразила навіть, скажімо так. Хоча я, можливо, дещо перебільшую, але тим не менш. Сьогодні з'явилось повідомлення, що Міноборони скасувало 12 паперових журналів та книг обліку особового складу. І що буде лише один журнал. Я подивився перелік цих журналів, то, виявляється, навіть скасовується іменний список для проведення вечірньої повірки. Що вже не буде книги вечірньої повірки? Іменний список особового складу, скасовуються книги вибулого та прибулого особового складу, добова відомість, все скасовується, і тепер можна вести журнал взагалі в електронній формі. Тобто реформа, як ми бачимо, конкретна, є наказ міністра оборони номер 687. Планується, що це буде завершено у наступному році, тому що цей процес тривалий. Тим не менш, реформа у будь-якому разі серйозна, зниження бюрократії, особливо на рівні взвод, рота, точно дуже значне. І це, безумовно, добре, тому що нам потрібно позбуватися паперової армії, як кажуть наші військові. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Одеса виділила кошти на демонтаж 13 пам'ятників з імперською символікою. Серед них Пушкін і Бабель. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.